Друзі, всім привіт! Я вас вітаю. Ну що, в нас чергова риболовля. Сьогодні ми вибрались на Кременчуцьке водосховище. Тут виходить такий невеличкий залівчик. От саме водосховище. А оце у нас виходить залів. Там он далі десь Рома копошиться, розкладується. Сюди ми з вами приїхали виключно за крупним, просто за огромним карасем. Тут повинен зараз клювати класний карасик. Приїхали в розвідку. І сьогодні в темі дня у нас рибалка на вудочку, звичайна болонська вудочка, поплавочок. І в мене обновка. Друзі, бачили, я прямо перед вами зрізав етикетки. Це у нас Brain Apex Travel Bolo у розмірі шість метрів. Такий собі коротишик в складеному вигляді менше метра. Можна в рюкзак просто отак чпок вткнути і йти куди тобі потрібно. Знімаємо защитний кофр. І зараз при вас буду збирати цю вудку. Я сюди тільки но поставив катушку. Це у нас зимня версія катушок від Selecta, але вони дуже круто становляться на болонські літні вудочки. Ні, ну реально, коротишик такий, друзі, просто капець. Ну, блін, вообще, дуже зручно. Відразу першим ділом мотаємо сюди ліску. Ліску буду використовувати від Smart, це ікс ель п'ятдесят сім, японська якісна ліска нуль другого розміру. При своєму діаметрі нуль два, п'ять і два кілограма на розрив. Звісно, на вузлі трошки менше, але все ж таки дуже кріпка ліска. Гачок ставимо доволі таки великий по розміру. Це п'ятий номер від Decoy. Гачок ка ер двадцять чотири серія Light Special. Для карася це, я би сказав, потужний, великого розміру крючок. Ну, карасю жодного шансу. Отака, друзі, снасть. Поплавок по типу ігла дикообраза. Такий дуже класно його моніторить. Тут він трохи стопориться ще резиновими стопорками. Звичайна свинцева підгрузка і гачок. Все. Просто містичним образом, друзі, ця вудка із розміру там скільки, вісімдесят сантиметрів у складеному, у складеному вигляді перетворюється на шестиметрове нормальне вудилище. Бачите, друзі, сьогодні все в одному. Прийшов сюди, у мене вся амуніція вмістилась в моє відерко від Мавр. Таке зручне. Взяв з собою навіть свій стульчик від Skiff Outdoors Tower.
Який отак от розбирається. Ну, таблеточка я його називаю. Але він мені не пригодиться. Тут, мабуть, на камнях сьогодні буду сидіти. А, так, давайте по прикормці. Можна замішувати прикормку і кормитись. А, по прикормці у нас сьогодні інтеркріль, лінь, карась, творог, так як у нас упор на крупного карася, багато не треба сипати. Я гадаю, на одну місцину десь треть упаковки, навіть трошки менше. Також, друзі, обов'язково додаємо щось із зернових. Як показує практика, зернові must have на кожній рибальці. Я особисто використовую 3KBaits. Зернові від 3KBaits – це мікс подріблений часник. Як всім відомо, карась любить часник, тому от десь, десь так. І, звісно ж, крілєва мука. Саме атрактант від Інтеркріль – це крілєва мука. По прикормці можна використовувати все, що завгодно. Ну, я, я користуюсь так, тому що все перевірене часом. А, а от атрактант – це по-любому, друзі, треба сипати. Обана! Що ж, друзі, основну тему по рибальці ми вже з вами зробили. Це вибрали місто, замішали прикормку, місце прикормили, розпечатали вудочку, закинулись. Тепер, тепер нам тільки треба наживитись і, і перезакинутись. І все, і будемо сидіти і чекати на покльовку гарного крупного карася. Наживляємось. Наживка у нас на карасика, як зазвичай, красний червь. І, мабуть, зафіксуємо його одним опаришем. Буде бутерброд. Отакий от, друзі, перший карасямба пішов. Ну, пройшло майже, та ну, більше години до покльовки. Сработав бутербродик. Карась, ну, не дуже крупний. Ну, але такий. Грамів, мабуть, триста п'ятдесят.
Плюс один. Плюс один, кажу. Тут таке, як скинуло хто-то, да? А? Я зараз подивлюся. Отак от, друзі. А буквально, я не знаю, ну хвилин, може, десять пройшло, і ще отакий от гарний карасик. Прикормка починає потроху працювати, і карась збирається на закормочному п'ятні. Ну, я б не сказав би, що карасі лапті, але такі весняні, гарні карасики. Також спрацював бутерброд, але я ще бризкав е, інтеркрилівським спреєм. Зараз я вам його покажу. Докупив ще отакий інтеркрилівський один спрей. У мене до цього був бісквіт, але він майже скінчився. Взяв попробувати карамель. Ну, бачите, клює. Тут у нас підкріплення яке, блін. Ну що, пару карасиків втягнули, можна і за рибалочку. Я з собою сьогодні куртку не взяв, то, чесно кажучи, прохладно. А чайок зараз ситуацію виправить. І заодно вудочки прилить. Я собі, щоб був повноцінний комплект, взяв дві таких вудки, ну, другу і не розпаковував. Кльов, чесно кажучи, такий, що можна було і другу розпакувати, але поки що, не знаю, поки що нема бажання. Коротше, за вудочки, за кльов і за рибалку.
Ну, такий от резвий пацик оказався. Виплигнув з відра. Ну, не доплигнув до води. Значить, хай ще посидить. Дальше по берегу хтось карасика бабахнув. Далеко, я не знаю, вам видно чи ні, в подсаку приймають. Ну, по розміру такий, як саме, як і у нас карась. Да, кльовом сьогодні карасик не балує. Черговий карасик. О-о-о. Так, це вже третій. А як я завжди кажу, друзі, три карасі – це вже рибалка. І ви бачите по розміру карасики один в один. Не більше, не менше. Ні полторашки, звісно, але гарний крупний карась. Це ще раз виплигував, я тут гілочку поклав. Я гадаю, ця гілочка погоди не зробить, але хай лежить. Наживляємось по новій, тому що нам карасик залишив лише потрьопаного опарика одного. Черв'я зняв. Так, зараз ми два черв'яки сюди повісимо. І також закріпимо одним опаришем. Да, трудова сьогодні рибалочка. Минулого року, звісно, ця лісополоса підтоплена працювала набагато краще. Треба, мабуть, замінити воду цим пацикам, бо ви бачите, вже така мутна-мутна стала. Гарні карасямбики. Трошки менше води сюди налив. Може, не так виплигувати будуть. Друзі, тільки но перезакинувся.
А ось і наш черговий карасик. Щось у мене так довго не клювало, вирішив перезакинутись. Перезакинувся. Ну, мабуть, я так вважаю, що гачок з наживкою десь, може, попав під листя, але або карась просто, як пилісос, знаєте, їв-їв, ходив, висмоктував прикормку і просто закопав наживку з гачком. Я перезакинувся, і карасик відразу проклюнув. Ну, такий самий по розміру. Це у нас уже четвертий пішов. Тримайте поповнення. Бачите, сонечко вийшло, пригріло, а карась все такий же трудовий. Тут у нас водосховище. Іди сюди. Це у нас спрацював поплавок з пір'їни. Ну, з піра, точніше. З пір'їни, блін, то сказанув. Так. А ну, підходь. Ровно такий самий карасик. Друзі, щоб вам було зрозуміло, розрив між покльовками, ну, мабуть, о, о, ну, біля години. Десь біля години. Я б не сказав би, що настільки у нас крутецький сьогодні карась, щоб е, година розриву була нормальним для цієї риболовлі. Триочковий, як завжди. Треба було не баскетболити, а не риболовлею увлікатися. А бачите? Так, ну що, перенаживляємось. Черв'ячка він повністю нам ізувечив. Ні, ну ще посидим. Ви знаєте, карась, яка зараза, він може розклюватися просто враз. Може не клювати, не клювати, потім якось толпою зайти на закорм і все, і понеслась. Просто там розрив по п'ять хвилин, а то і менше. Ну давайте, друзі, ще раз я вам покажу наш уловчик. П'яток карасей ми сьогодні з вами, можна сказати, наколядували. Саме так буде правильно сказати, саме наколядували. Я по-другому і не можу виразитись.
Карасів сьогодні я з собою заберу додому. У мене рибка вдома скінчилась, а пожарить таких карасиків буде саме те, що треба. Оп. Так, один спетляв. Ну, значить, сьогодні його день. Отака, друзі, у нас сьогодні вийшла рибалочка в цій чудовій затопленій лісосмузі. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайк. Хто не підписаний, підписуємося. Кнопочка десь нижче. Всі корисні ссылки в описі під відео. А ми наступного разу з вами їдемо за трофеєм. На сьогодні все. Всім пока.